Точка перелому у війні Росії проти України близька. Президент Трамп намагався заманити Путіна або посадити Путіна за стіл переговорів. Він залишав двері постійно відкритими, але ці двері от-от зачахнуть. Ми з сенатором Блюменталем, каже Ліндсі Грем, заручилися підтримкою 85 сенаторів щодо пакету санкцій з кувалдою. З кувалдою? Слово «кувалда» пролунало 4 рази за 10 хвилин інтерв'ю. У буквальному сенсі, який дасть президенту Трампу змогу знищити, не зруйнувати, а саме знищити економіку Путіна. Ми говоримо не лише про санкції проти Росії, ми також націлені на Китай, Індію, Бразилію, країни, які купують нафту та інші ресурси в Росії, це ті гроші, які Путін використовує для продовження війни. І цей законопроєкт, який вони просувають, дасть Трампу змогу ввести тарифи до 500% проти будь-якої країни, що підтримує путінську воєнну машину.